Ви думали коли-небудь, чому Україна так тяжко йде до європейської спільноти? Чому ми мало сприймаємо ті норми, правила, які є в Європейському Союзі? Чому нам здається, що щось в нас гірше, або інколи нам здається, що щось в нас набагато краще? І коли ми намагаємося відповісти на це питання, а воно важливе для кожного з нас, бо, власне, в 2013 році один пан Арсеній виступив по телебаченню, ну, звісно, як виступив, ви розумієте, на правах реклами, і розказав усім людям, що підписання асоціації з Європейським Союзом – це одразу європейські цінності, європейські пенсії, європейські зарплати, от особливо європейські зарплати людей мотивувало, європейська освіта, європейська медицина, ну і далі європейські дороги і, напевно, європейські люди, бо як інакше може бути. І ви знаєте, люди так серйозно на це розраховували, пішли на це. І коли Янукович не підписав асоціацію, тому що тоді виходили на телеканали політики, чиновники, економісти і пояснювали, що Україна не готова до підписання асоціації з Європейським Союзом, не готова економічно в першу чергу. Але я хочу сказати, що проблема залишається не тільки в економічному співробітництві, адже ми бачимо нині, як Польща захищає свій ринок. І, власне, про це в 2013 році нам намагались пояснити, що просто входження рівноправного в Європейський Союз не буде. Ніхто не дозволить Україні торгувати там безкінечно зерном, деревом, прокатом, ну це залізо, хто не знав, і так далі, і всім іншим. Ніхто не дозволить, бо є певні квоти. Європейський Союз працює трішечки не так. І ось тоді, коли люди вирішили, що є чергова, абсолютно, знаєте, така <laughs> пігулка казкова, то нині, коли вже на вулиці 2024 рік, а сьогодні в нас, слава Богу, 10 березня 2024 року, ми з вами усвідомлюємо, що якось все в Європі побудовано трішки не так, як у нас. І отут виникає питання, це ми з ними в такому великому розриві, чи у нас є просто якась своя особливість? Мені здається, що у нас є певні свої особливості, але це не звільняє нас від того, що ми з Європейським Союзом, з країнами Європейського Союзу знаходимося у величезному розриві. Розрив цей полягає в багатьох моментах. Він не тільки економічний, він політичний, він соціальний, він розрив в освіті, розрив в розумінні того, що навколо діється в світі, а також в геополітиці, в геостратегії, в доходах, в усьому розрив. І нам здається інколи, що цей розрив можна подолати надзвичайно таким шаленим темпом. Але насправді все це черговий міф, це все чергова казка, що можна просто перешагнути 2-3 етапи і опинитися одразу там, де вже всі знаходяться. Ну, цивілізовані, я маю на увазі, провідні держави. Ну, тут неможливість цього обумовлена двома моментами. Перший, що фізично, ментально, економічно, освітньо це зробити дуже важко. Просто взяти і от на 2-3 кроки вперед, не проходячи етапи. А друге, це те, що нас з вами там ніхто не очікує, тому що на нас все одно будуть дивитися як на варварів. Тобто, хто ти, і тут же ти миттєво став і претендуєш на місце серед рівних. От я вам зараз доведу, що це так. От уявіть собі, що у вашому будинку, от ви проживаєте, і ви в будинку еліта, тобто ви їздите, наприклад, на Тойоті, там, ну, Королі, наприклад, да? А всі ваші сусіди велосипед крутять, ну і чемно з вами вітаються. Ви на вечір собі купуєте там стейки, ви ходите періодично до ресторану, а всі інші люди, ну, їдять картопельку, воно смачно пахне, але все одно це трішки інший рівень життя. І тут хтось миттєво в вашому будинку виграє в лотерею $1 мільйон і стає нічим не гіршим, ніж ви, економічно. Як ви будете називати цю людину? Подумали? Я вам скажу, ви будете називати вискочкою, ви будете називати будь-якими словами, але рівним собі його вважати ви не будете, тому що він просто от взяв і з свого якогось рівня на 2, на 3 позиції нижче просто перемістився миттєво на ваш рівень. Ви це не зрозумієте, ви це не пробачите і ви не приймете. Так ось, коли ми говоримо, що Україна може взяти і шуганути одразу там 10, 20, 50 років еволюції європейських країн і одразу опинитися в рівноправній Європі рівноправним членом, то це ще одна чергова ілюзія, яку нам чомусь нав'язують деякі чиновники, не пояснюючи, що для того, щоб бути там, потрібно надзвичайно сильно трансформуватися нам і їм, чиновникам, я маю на увазі. Колись давно, це ще 90-ті роки було, я тоді був там учнем школи, я пам'ятаю, що нам в телевізорі розповідали, що Європа 300 років ішла до тих норм, цінностей демократичних, які є, а от Україні потрібно здолати цей шлях за там 20 років. Я тоді З деякою насмішкою і з іронією, і з сарказмом дивився і слухав ці слова. Ну як можна 300 років еволюції Європи взяти і пройти за 20 років? Але проблема в тому, що, на мою точку зору, ці останні 20 років, ну а це вже 30 років, насправді Україна не намагалася стати європейською. Насправді ми намагалися жити і шукати якийсь власний свій шлях. І в цьому немає нічого поганого, насправді, шукати власний шлях. Тобто, ну, наприклад, ти їздиш на велосипеді, а потім ти шукаєш якийсь певний власний шлях. Тобто ти, наприклад, починаєш там щось розвиватися, купляєш собі якогось запорожця, там їздиш на ньому, або взагалі вигадуєш якийсь інший вид транспорту і розвиваєшся власним шляхом. Потім хлоп, і воно дає результат. Так ось, мені здається, що за останні 30 років Україна шукає свій шлях. А от за останні 10 років ми намагаємось, обійшовши всі абсолютно закони еволюції, закони природи, влетіти одразу в цивілізовані країни, нічого при цьому не змінюючи кардинально в своєму способі життя. Не змінюють чиновники, давайте будемо чесними і відвертими. Вони продовжують набивати собі кишені і нічого зупинити їх не здатна. Ні війна, ні смерті людей, ні втрати військових, ні проблеми з обороною, ні відсутність укриттів, укріплень, про які зараз військові говорять. Нічого їх не зупиняє. Вони продовжують набивати свої кишені, їх нічого не зупиняє. Ми бачимо чиновників, які абсолютно не є доброчесними. Вся Європа сидить на темі доброчесності. Ні один чиновник України, ну ось я таких в публічному просторі не зустрічаю. Ми не зустрічаємо людей, які б, ну, наприклад, через те, що в них знайшли плагіат в їхніх псевдонаукових роботах, щоб вони добровільно, спокійно пішли спасати. Все одно якась гра відбувається, все одно винний той, хто підняв тему плагіата і так далі. Суспільство, давайте будемо чесними і відвертими. Чи готові громадяни України отак миттєво стати європейцями, німцями, наприклад, ну або французами, або британцями в частині сплати податків, дотримання правил, дотримання соціальної дистанції, вічливості, хоча б правил етикету. Давайте будемо знову-таки відвертими. Подивіться на мої ресурси, як часто люди, не знаючи людей, не знаючи одне одного, опускаються до абсолютного хамства, грубіянства і абсолютної невічливості в спілкуванні одне з одним. Це ж просто, ну так, неможливо, це не є ознакою цивілізованості. Це означає, що ми стоїмо, ну, не ми всі разом, але частина громадян стоїть на якомусь такому рівні, за якого просто ми не можемо говорити про те, що ми вже стали рівноцінними членами цивілізованого суспільства. Далі давайте подивимося на прошарки суспільства, які, здавалось би, вищі. От візьмемо, ну, наприклад, кандидатів, докторів наук, ректорів університетів, там, директорів шкіл і так далі. Давайте їх візьмемо і подивимось, наскільки часто ми далеко від того, що є в Європі. Ну, навряд чи що в Європейському Союзі якомусь ректорові університету, який сидить 20 років на посаді, прийде в голову змінити назву університету через те, що він ще хоче 10 років сидіти на посаді, а термін його сплив згідно закону, не може бути два терміни підряд. Так ця людина навіть не робить заміну когось, щоб той 5 років посидів, а потім ти повернувся. Ні, а просто перейменує університет. Чи по-європейськи це? Відповідь – ні. Відповідь, очевидно, ні. І ось всі ці проблеми, вони, звісно, суттєві, вони важливі, вони формотворчі. Але вони не були б критичними, якби ми шукали свій власний шлях. От я, наприклад, я схиляюсь до того, що Україна абсолютно не повинна прогинатися ні перед якими країнами Європи, ні перед якими Сполученими Штатами Америки чи будь-якими іншими принципами, нормами, якимись іншими стилями життя. Ми не німці, ніколи німцями не будемо і ми не претендуємо. Ми не поляки, і ми ніколи поляками не будемо і на Польщу не претендуємо. Ми не французи і ніколи французами не будемо. Чому так? У кожного своя історія. Європа знайшла модель, до якої йшла тривалий час погодження. Європа намагалась інтегруватися і об'єднуватися, починаючи з початку ХХ століття. І тільки до 90-х років ХХ століття вони вийшли на певну модель взаємодії. І ця модель взаємодії, вона стосується в основному економічного простору. Вона навіть не стосується політичного простору. Вона стосується військового простору, спільної оборони. Вона стосується єдиної валюти, і то не всі держави приєдналися до цього. Вона стосується єдиного розуміння толерантності, тому що всі чудово зрозуміли, що француз, німець, італієць, португалець, вони будуть мати свою культуру і вони мають мати високий рівень толерантності, оскільки вони кордони відкривають, то вони не повинні сваритись на основі того, хто на якій мові говорить, якою вірою, до якого Бога ходить і скільки разів на день молиться, або що їсть, або які книги читає. Всі чудово розуміли, що без толерантності буде тотальна війна всіх з усіма. Чи пройшли ми цей етап? Ні, у нас своя історія, і я впевнений, що Україна могла би побудувати власну модель життєдіяльності. От ми сьогодні були в центрі Києва, ну, ми недалеко проживаємо від Хрещатика, але прогулялись і Дивимося, що життя змінилося все одно, як би ми не жили погано у війні, як би ми не жили з майданами, як би ми не жили з соціальними потрясіннями, так чи інакше, все одно ми бачимо покращення життя, кращі машини, кращий асфальт, можливо, десь, гарні кафе, ресторани є, гарно вдягнені люди. Ми це все бачимо, і це означає, що потенціал в країні надзвичайно великий. Нас не взяли до Європейського Союзу, ми не стали поки що повноцінною частиною Європи, але у нас є свій шлях, у нас є своя можливість. І ось тут я хочу завершити відео фактично питанням до вас. Що нам потрібно робити? Чи продовжувати пертися в Європейський Союз, який нас не хоче, який робить все, щоб ми ще виконали ще одне домашнє завдання і ще одне домашнє завдання, а отут ви ще не відповідаєте? Чи все-таки нам потрібно сказати самим собі, хто ми є, що у нас є багата історія, що у нас є талановитий народ, і потрібно шукати свій, не просто шукати, просто потрібно жити. От я хочу, щоб ви мене почули. Я, напевно, єдина людина в інтернеті, яка просто говорить, ми повинні взагалі нічого не шукати, ми повинні жити власним життям, спираючись на власні особливості, контролюючи через вибори наших чиновників, будучи вільними, і війна нас навчила говорити прямо. Зараз, ви знаєте, позакривати роти багатьом людям вже не вдасться ніколи, тому що війна дуже багатьох змінила. І люди вже не бояться, тому що ти, коли перед обличчям смертельної небезпеки, тобі вже просто нічого втрачати. Ти можеш говорити, і я думаю, що це теж один із шляхів. Подивіться, як французи, наприклад, живуть. Їм щось не подобається, вони раз і вийшли. І уряд реагує. Поляки, подивіться, їм не подобається, вони вийшли. І в цьому немає нічого про кремлівського, про якогось. Просто громадяни мусять бути почутими тими людьми, які наняті на роботу. І чиновники маю на увазі. І мені здається, що ми можемо просто жити, і ми будемо краще жити, якщо ми не будемо стукатись ні в які двері. Ми безкінечно шукаємо якісь двері, ми безкінечно блукаємо в пошуках якихось орієнтирів, цінностей, цивілізаційних виборів. У нас все побудовано, у нас вже в Конституції цього купа, у нас в документах ідеологічних цього купа, у нас розпорядчі документи приходять, де ми все шукаємо якісь цінності, де ми все шукаємо якийсь цивілізаційний вибір. Та йолки-палки, хочеться сказати, цивілізаційний вибір – це ми, це наша країна, це наша територія, це наш народ, це багатство мов, які є, це багатство етносів, які проживають на території України, це багатство народів, які проживають на території України, це багатство всього, що є. Це наш трудолюбивий народ, який може, який будує бізнеси, який розвивається, який купує квартири, автомобілі, навчається і так далі.
Мені здається, що ми в пошуках якогось шляху втратили і себе, і можемо втратити і всю країну. Ми не повинні шукати ніякого третього, п'ятого, десятого альтернативного шляху. Ми повинні йти своїм шляхом, тому що ми маємо з країнами Європи, і ще раз повторюю, розрив. От уявіть собі, що ви проїздили років 20 на «Жигулях», ви не їздили на автомобілі з автоматом, ви не їздили на автомобілі з автоматичною коробкою передач, ви не їздили на автомобілі з склопідйомниками, ви не їздили на автомобілі з гідро- або електропідсилювачем руля, ви не їздили на автомобілі, де у вас сервоприводи, де у вас помічники, де у вас асистенти, де у вас ЄПС там і так далі, система курсової стабільності. Ви не бачили, що таке навігатор, ви не бачили, що таке система круїз-контролю, у вас не було кондиціонера, у вас не було нічого, а потім уявіть собі, вас беруть і саджають в Теслу або в ID4. От зразу з «Жигуля» в ID4. І ви такі, о, у вас паніка, ви не знаєте, що з цим автомобілем робити. Він не приносить вам ніякої користі, він не приносить вам ніякого кайфу, він не приносить вам нічого, крім стресу. І вам єдине, що хочеться, повернутися в «Жигуль». І ось це страшне явище, коли ми намагаємося шукати якийсь третій, п'ятий інший шлях, а все потім в підсумку зводиться до того, що нам хочеться повернутися у своє болото, у той час, у той період, якими ми були до цього всього. Нам вже нічого не хочеться, ми нічого не хочемо. Я можу ще один приклад навести вам. От ви, хто молодший, напевно, свої телефони передавали своїм мамам, які ще кнопковими телефонами користувалися. От у мене така ж сама історія була. У мами телефон кнопочний, і він їй дуже мега зручний. А я кажу, ну ма, ну треба, давай спробуємо і так далі. І повірте, що минув не один тиждень і навіть не один місяць, поки моя мама взагалі зрозуміла, для чого їй смартфон і що він їй може дати. Тому що вона звикла, що телефон – це дзвонить. Все. А те, що на смартфоні і картинки, і музика, і Ютуб, і все-все-все, і комунікація безкінечна, і обмін миттєвими повідомленнями, це мав пройти тривалий-тривалий час. Вона вже хотіла викинути телефон, вона хотіла повернутися. У мене нерви здавали, я казав, ма, все, відкладай телефон, бери кнопочний і користуйся кнопочним. Але чи кожен здатен, чи здатні ми в масштабах країни гарантувати, що ці пошуки шляху, вони не призведуть до того, що ми просто візьмемо і повернемося, взагалі регресуємо до того, що в нас було.
Який шанс, що суспільство в цілому, яке на два, на три кроки позаду від тих країн, до яких ми намагаємося влізти, який шанс, що ми попадемо туди, а не регресуємо назад? І є другий момент. Момент, пов'язаний з тим, а чи можемо ми самостійно обирати і жити власним життям, не орієнтуючись на те, що відбувається навколо? Можемо. Відповідь – можемо. Для цього в суспільства є всі ресурси. Ви скажете, ну так, а як же в такому випадку працює приклад з автомобілем? А ось тут і полягає мудрість держави, щоб поступово людей пересаджувати з «Жигулів» на «Ланоси», з «Ланосів» на умовно там Міцубісі, з Міцубіші на BMW і так далі, і так далі, і так далі. Поступово. Адже ризик соціальної деградації і повернення, реакційного повернення назад надзвичайно великий. Я вам доведу це. Подивіться, скільки народу зараз розповідає, який непоганий був, виявляється, Янукович, який непоганий, виявляється, був Кучма, який непоганий, виявляється, був міністр Табачник, ну і так далі, і так далі, і так далі. Купа людей, які починають вже, а це і є оця реакція повернення назад. Це є реакція деградації, тому що мені в теперішньому некомфортно. Я намагаюсь просто опуститись, скотитись назад. Я намагаюсь сісти у свій старенький «Жигуль». І не пропонуйте мені більше ID4, тому що ви мені пропонуєте тільки фантазію, ви мені про нього розповідаєте, ви вже мене навіть якщо в нього посадили, я все одно на ньому не вмію їздити. Бо все, що в ньому є, мені незнайоме, я не вмію, я не знаю, я не бачу плюсів, я не можу ним скористуватися, тому що я не пройшов поступового етапу становлення. От звідси ми маємо і розрив поколінь, звідси ми маємо і апатію молоді, звідси ми бачимо і втрачене покоління людей там 30-40 плюс, які взагалі не розуміють, що відбувається, чому це все відбулося і на який період приходиться їхня активна діяльність. Все це надзвичайно небезпечне явище. Тому моя відповідь, моя ключова відповідь така: ми маємо жити своїм життям, не шукаючи того, що не підходить нам, не відповідає нам, або того, чого ми не можемо станом на сьогодні досягти, не ризикуючи деградацією назад. От вдумайтесь в ці слова. Суспільство надзвичайно складна і велика система, щоб ми бездумно вилазили в телевізор і розповідали про європейські пенсії і європейські зарплати людям, які жили і живуть на 100, на 200 євро, людям, які не звикли будувати своє життя так, як європейці, і в них немає для цього нічого, ніяких можливостей. Якщо ви були за кордоном до війни, Згадайте, як ви зі своєю зарплатою могли собі багато дозволити в Німеччині, чи у Франції, чи в Британії. Могли ви зі своїми доходами там нормально себе відчувати. Поїхали, подивились, поїли мівінку і швиденько назад. Тому що великий розрив. І рано чи пізно Україна не просто буде не гіршою, а Україна може дати і зразки тих чи інших моментів, на які має рівнятися і може рівнятися Європа, якщо захоче. Але нам потрібно рухатись до цього поступово. Ніяких стрибкоподібних ефектів в суспільстві бути не може. Не може тому, що ризик деградації, ризик соціального спротиву, ризик соціальної реакції, ризик того, що більшість людей просто впаде в апатію і в депресію, так і не досягнувши отого омріяного, значно вищий, ніж шанс опинитися одразу на 5-10 кроків уперед. Я думаю, що ви мене зрозуміли. І я чекаю ваші коментарі, я чекаю вашу підписку, я закликаю вас до дискусії. Я закликаю вас жити вдумчиво, я закликаю вас будувати свою країну, починаючи з себе. Просто живіть. Просто живіть максимально чесно, наскільки це можливо. Максимально продуктивно, наскільки це можливо. Просто побудуйте просто своє життя. Не живіть мега-ідеями, не живіть ілюзіями і фантазіями, досягнення яких абсолютно ніхто гарантувати не може. А от ефект зворотнього абсолютно можливий. Власне, що ми і переживаємо, на жаль, в нашій країні. Я цього не хочу, і я вірю в те, що це можна здолати, обрати спокійний, нормальний рух, за якого не буде стресів, а буде поступовий, планомірний розвиток кожного з вас. Власне, ідеологія основна економічна і політична в Європі – це концепція Римського клубу. А концепція Римського клубу, загугліть, хто цього не знає, це сталий розвиток. Сталий, без всяких революцій, стресів, які можуть, на нашому прикладі ми це бачимо, призвести до війни. Миру вам всім і підписуйтесь на канал.